Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас на порядку денному особливий рецепт – салат з креветками в цитрусовому соусі та авокадо. Цей салат настільки оригінальний завдяки цитрусовим ноткам, які пронизують увесь процес приготування. Смак свіжий, легкий та з фруктовою солодкістю, що стане ідеальною парою до білого вина та відмінною закускою перед великим святковим вечерею. Тож, давайте подивимося, які інгредієнти нам знадобляться. Почнемо з креветок, їх потрібно сімсот грамів. Для маринаду знадобиться сік апельсина, половина склянки та сік лимона, чверть склянки. Щоб додати насиченості, використаємо одну чайну ложку оливкової олії, а освіжити салат допоможуть шість-вісім гілочок петрушки. Не забудьте про салатну зелень, п'ять-шість великих жмень, половину головки червоної цибулі середнього розміру та два стиглих авокадо. Тепер час перейти до заправки. Нам знадобиться білий винний оцет, одна чайна ложка, лимонний сік, також одна чайна ложка, апельсиновий сік, дві столові ложки. Щоб додати солодкого відтінку, візьмемо одну чайну ложку меду з гіркою, а також п'ятдесят мілілітрів оливкової олії. Завершать наше створення дві щіпки сушеного гранульованого часнику і сіль за смаком. Спочатку змішаємо оливкову олію, апельсиновий та лимонний сік і додамо чорний перець за смаком. Цю суміш перелємо в маленький сотейник та нехай нагрівається. Уварюємо на невеликому вогні, поки обсяг не зменшиться вдвічі. Зменшуємо вогонь до мінімуму і додаємо дрібно нарізану петрушку. Якщо у вас свіжі креветки, покладіть їх у сотейник з нагрітою сумішшю і тушкуйте близько п'яти хвилин на невеликому вогні. Якщо ж креветки заморожені, їх потрібно попередньо розморозити та злегка обсушити, тоді теж додати в сотейник. Готуємо їх також, як свіжі. Після того, як креветки протушкують, зніміть їх з вогню та підготуйте інші інгредієнти. Салатну зелень варто обрати серед готових міксів, як фрілісса, рукола, мангольд тощо. Червону цибулю поріжте максимально дрібно, в ідеалі майже в крихту. Авокадо очистіть від шкірки та наріжте кубиками. Наступний крок – змішайте зелень, цибулю, авокадо та креветки. Приготуйте заправку, добре збиваючи всі компоненти. Полийте салат заправкою, перемішайте та спробуйте. На цьому етапі, якщо вам здасться, що не вистачає смаку, можна додати залишки соусу, в якому тушкувалися креветки. Подавайте салат одразу. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей у кулінарних пригодах.